Не у всех хорошее состояние, да, и в принципе эта одежда сохранит вот ту информацию, которая, в которой вы что-то сделали. Тому обирати у що себе коханою неперевершено вдягти потрібно з великою відповідальністю. Саме для цього дає поради усім особам жіночої статі, відомий експерт зі створення іміджу та стилю Олена Штогріна. Розбір гардеробу, жіночий ефективний імідж, секрети привабливості, магія кольору, створення ідеального силуету, стилістика, бізнес, стиль і макіяж від А до Я складові важкого процесу створення по справжньому жіночого об. Язку. Бути красивою нелегке мистецтво, іноді йому доводиться навчатися все життя. Взяти лишень розбір гардеробу різні стилі, різні кольори, немає ідей, що вдягти. Немає ситуаційних капсул, немає кращих комплектів, немає базового гардеробу. неясно, чого не вистачає, і що потрібно докупити. І це лише початок. Я 12 років одягала людей по журналам по німецьким каталогам. одягала інтуїтивно. і плюс, що втора моя професія була. Я преподаватель університету, і я задалась вопросом. Ну, как совместить две деятельности да, одежда людей и преподавание вместе. И хотела создать для студентов такой проект, где возможность через имидж делать их презентабель и успешней. И когда я сделала это, обучилась, студентам это, ну, будем так говорить, не Пішло, а одразу откликнулось огромное количество жінки, это огромная проблема, як розібрати гардероб, як подобрать свой стиль, как успешной, сексуальной, счастливой, как, як вообще правильно носити одежду. І все это переросло в такую школу, где кожна желающая жінка може навчитися сама себе одевать. Стилісти и эксперт з перукарського мистецтва Людмила зізнається, що майже всі поради своїм клієнтам відчуває інтуїтивно, додаючи до них природний талант і багаторічний досвід. Разом із Оленою вона довершує образи, створений спеціально для кожної красуні. Я вважаю, що перше – це помити волос. Ну, звісно, чиста обувь і улыбка на лице. Це вже говорить про те, що жінка щаслива, відкрита миру. Якщо вона така, то і мир відкривається їй. В Одессе я всегда шучу, что не надо меня спрашивать. Ну, как, как бы не спрашивайте меня совета, потому что я говорю правду всегда. Потому что мое чувство юмора сильнее, чем чувство жалости. Я не жалею. Ну, вот так получилось. Мне не жалко. Потому что иначе ну, она будет ходить такая страшненькая, и все будут отворачиваться. Либо кто-то ей должен сказать правду. Мне за правду платят деньги, поэтому я говорю: если человек не спрашивает, я не говорю. Стараюсь молчать. Тяжело, но молчу. Декілька порад для тих, хто ще не навчився бути красивою та водночас вправною господиною свого одягу: вішайте сорочки до сорочок, блузи до блуз, брюки та джинси до їм подібних, спортивний одяг на одну полицю, а домашній на іншу. Ті ж речі, що не мнуться, можна розташувати у горизонтальному положенні, склавши їх одна на одну. Но если человек счастлив в своем имидже, пусть живет. Если он пришел сказал, я хочу ли она сделает что-нибудь, я буду работать. Знаешь, как включаю там, где есть работа, на тренингах, на индивидуальных консультациях, если задали вопрос, да, но только так. Центр розвитку особистості ім'я, власники якого і запросили українську викладача-експерта, вже не вперше радують Херсон подібними тренінгами і заходами. До речі, наступна зустріч із Оленою Штогріною відбудеться незабаром у теплу пору року на лоні природних багатств Херсонщини. Ми дуже часто в житті чим-то не ставимо собі цілі, але зовнішньо этому не соответствуємо. Тому потрібно себе внешне, И тогда мечта твоя приходит к тебе. Поэтому <laughs>, Лена нужна не только в, в Херсоне, а люди, профессионалы, каждый должен быть на своем месте. И когда приходит профессионал, знаешь, в комнате становится светло, вот как перед Пасхой, когда мы открываем окна, и становится видно вся наша пыль, да, вот все, что накопилось. Вот так же, когда приходит профессионал, человек, который разбирается, в твоей жизни все раскладывается по полочкам. І е, стіліст і навести порядок в своєму гардеробі в своєї житті очень важливо. Когда у тебе все по полочкам розложено, коли в кімнаті світло, коли в житті твоє все ясно, то і путь к целям стає ну простим і понятним. Кожна прекрасна леді має пам'ятати, що взуття основний критерій достатку, а чисте і доглянуте волосся її візитівка. Важливо розуміти істину, чим простіше річ. Тим дорожче вона виглядає. Ну а якщо ви думаєте інакше, ви мабуть, не справжня леді.